Так, я усердно працював. Виорали ми ці тридцять сотих. Весна у мене аж кипить. <laughs> Не то, що йде, аж кипить. Та й добре. Має бути все нормально. Виоралося вчора під дощ. Говорить хлопець, що орав, земелька хороша. Тут давно не оралося, але все нормально. Гній тут, піджива тут, все тут. Чекаємо, не знаю, буду, може, чи фрезу, фрезувати, не, не знаю, чи буду, чи що. Ну, він мені підскаже, що краще тут робити. Нарізати рядочки і, знаю, якщо погода дозволить, з початку квітня десь, думаю, буде активне садіння, активне садіння. Це здорово. Так що, так що так. Працюємо на результат.